Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька, з вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик вишивальні будні. Я хочу показати, що я буду вишивати на протязі цих двох тижнів. Буду знову просувати Dimensions. Буду вишивати поїзд. Ось така має вийти іграшка еф ел ка триста вісімдесят п'ять. І буду вишивати ангела. Ось такий ангел має вийти. Сьогодні буду вишивати Dimensions. До нового включення. Па-па. Привіт! Сьогодні середа, тридцяте жовтня. Я два дні вишивала Dimensions. Ось так повишивала таку кулю. Вишивала кулю. Вишила на ній чотириста вісімдесят дев'ять хрестиків, майже п'ятсот хрестиків. Такі кольора жовто-блакитні, куля як український прапор. Так гарно вимальовується куля, краса. Дуже гарно. Сьогодні буду вишивати ангела і потім подивлюсь, можливо, як закінчу норму ангела, то буду вишивати поїзд. До нового включення. Щойно дочитала книжку «Діви» Алекса Майклідіса. Це світовий бестселер за версією. Вирішила підключитися, поки свіжі емоції.
Це розповідається про одну жінку, яка поїхала в коледж після дзвінка своєї племінниці. І там далі будуть події розповідатися. В тій книжці дуже шокуючі події, шокуючий поворот. Я була шокована, як прочитала кінцівку. Ну, сам фінал не дуже сподобався, але перед тим те, що розповідалося, дуже круто написано. Про ту людину, що була вбивцею, то я навіть не підозрювала, не здогадалася, хто саме вбивця. Дуже класна книжка. Якщо любите детективи, можете почитати. Пишіть в коментарях, що ви любите читати, який жанр ваш улюблений і що ви зараз читаєте. Буду рада почитати те, що ви напишете в коментарях. Привіт! Сьогодні перше листопада, п'ятниця, і я хочу показати, що я вишивала в середу і четвер. Сьогодні ще не вишивала. Вишивала ангелика. На ньому повишивала зеленим металіком, золотим металіком і тут повишивала личко. Щоки ще не вишивала. Ось такий ангелик гарний. І в середу і в четвер вишивала поїзда. Забула сказати, в Англії вишила сто хрестиків. А ось тут я вишивала рядками, тут десь вишила триста п'ятдесят. Ось такий красивий вимальовується. Сьогодні буду вишивати Dimensions. Ось така куля жовто-блакитна, дуже гарна. Напевно, буду продовжувати її вишивати. Дуже красива картина.
До нового включення. Сьогодні понеділок, четверте листопада, і я хочу показати роботу Dimensions. Я її вишивала два дні. Вишивала кулю повітряну. Ось така краса. В п'ятницю вишив... вишила на ній сто тридцять шість хрестиків, а в суботу вишивала сто сімдесят сім хрестиків і вишивала ось цим кольором, тим темним, отут, так, і ось тут повишивала. Ось така красива куля. Дуже гарна буде картина. А сьогодні вже трохи повишивала чарівну країну поїзд. Ось так. Буду ще сьогодні продовжувати поїзда вишивати. Магнітик у мене від Handmade Helpers, від Інеси. Сьогодні вже шосте листопада, середа. І я хочу показати, що я повишивала. В понеділок я вишивала поїзд, а вчора продовжувала. Вівторок продовжувала вишивати поїзд. Ось так мало лишилось вишивати. Вчора вишивала три роботи. Ще повишивала Ангелика і вишивала Dimensions кулю. Вишивала ось тут цим кольором і ще продовжувала іншим кольором вишивати. Сьогодні буду продовжувати вишивати Dimensions кулю.
Привіт! Сьогодні восьме листопада, п'ятниця. Я вишивала два дні Dimensions кулю. Ось так повишивала, зовсім трохи. Вишивала синіми кольорами і оранжевими. Сьогодні не буду вишивати. Завтра повишиваю Dimensions. Привіт! Сьогодні десяте листопада, неділя. Сьогодні День вишивальниці. Вітаю всіх причетних до цього свята. Всіх, хто вишивають. Бажаю рівних хрестиків, мирного неба і щастя. Я вчора повишивала трохи, вишивала блакитними і синіми кольорами. Тута, тута. І повишивала ще червоними і вишневими. Така красива куля вийшла. Дуже красива робота. Дякую за коментарі, лайки, підписки. Дякую, що підписуєтесь. І до нового відео. Па-па!